Вітаю вас, мої любі учні! І сьогодні записала для вас відео, бо зараз маємо в нашому місті проблеми з електропостачанням. Тож сьогодні прошу вас попрацювати самостійно. Ми перед канікулами з вами вже згадали, дехто згадав, дехто вивчив, як тримати голку, як туди всовувати нитку, як її фіксувати. Тож пропоную продовжити роботу в техніці шиття.
Для роботи вам знадобляться два клаптики тканини, які ми будемо зшивати разом. Далі ми складаємо їх разом, підрівнюємо.
І далі, для того, щоб було зручніше, ми можемо провести лінію, яку ми будемо прошивати, олівцем і проставити точки на відстані одного сантиметру. Це буде довжина нашого стібку. Всовуємо голку в нитку і починаємо. Голка проходить не від першого, а від другого стібку, з вивороту на лицьову сторону. Далі ми рухаємося направо, витягуємо голку на виворіт. Наступний крок в третю точку наліво і знову повертаємося назад, згадуємо шов, голка назад. І ось таким чином рухаємося по всій довжині.
Some days with you is paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to.
Для того, щоб завершити шов, ми протягуємо голку на виворіт і проводимо її під попереднім стібком, не до кінця, утворюючи петельку, і знову проходимо голкою, утворюючи вузол. Повторюємо це, закріплюємо остаточну нитку і хвостик обережно відрізаємо ножицями. Голку вставляємо в кутушку або в гольничку. Ось такий маємо отримати результат. І для зручності, для подальших робіт можна пропрасувати ці шви, пройтися праскою поміж ними, ось таким чином, і зафіксувати їх у такому положенні.
Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що у вас все вийшло. І буду чекати на ваші завдання виконані. Дуже прошу їх вислати мені на особистий номер або на особисту пошту, або прикласти до класруму. Якщо будуть якісь запитання, ви також можете мені писати на особистий номер. На все добре, зустрінемося на наступному уроці.